Здається, ви виклали товари правильно, поставили їх на видні місця, але чомусь продажі не ростуть. Це тому, що більшість рітейлерів ігнорують одну ключову річ – психологію покупця. Вітаю вас на каналі ABMcloud, з вами Роман Ковальчук, комерційний директор ABM Shelf. Рішення, яке дозволяє керувати торговим простором, автоматично будувати і аналізувати ефективність планограм. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно використовувати психологічні принципи для того, щоб кожна ваша викладка працювала на 100%. І розпочнемо з психології кольорів у мерчендайзингу. Знаєте, що відбувається з вами, коли ви заходите в магазин і вас одразу зустрічає певний колір? Кольори мають неймовірну силу впливати на наші емоції та на нашу поведінку. І саме тому вони так активно використовуються в мерчендайзингу. Наприклад, червоний – це колір імпульсу і енергії. Він зазвичай використовується для акцій, спеціальних пропозицій, щоб покупці відчували терміновість і захотіли щось купити прямо зараз. Синій – це колір довіри. Він часто використовується брендами, які хочуть підкреслити свою надійність і стабільність, наприклад, у великих банках чи компаніях, які пропонують довгострокові послуги. Зелений асоціюється з природою і здоров'ям. Він ідеально підходить для продуктів, які хочуть підкреслити свою екологічність або органічність. Це саме тому деякі бренди використовують ці кольори для створення певного настрою у своїх магазинах чи на упаковках. Відповідно, важливо правильно вибирати кольори для зон впливу в магазині, таких як промозони чи місця для розміщення товарів з високою маржою. Наприклад, в категоріях товарів, які ви хочете, щоб покупці взяли одразу, можна використовувати більш енергійні кольори – це червоний або помаранчевий. А для товарів, які повинні привертати довіру, це зелений або синій. Це один з найпростіших та найефективніших способів вплинути на поведінку покупця. А тепер перейдемо до психології цін і її впливу на рішення покупця. Ціна – це ще один потужний психологічний інструмент. Ви коли-небудь помічали, як на вас працюють ці загадкові цифри на етикетках 199, 99, 9? Це не випадково. Ціни на рівні 99,9 – це класика, яка нікуди не йде. Продавці давно зрозуміли, що сприймається 199,99 як значно менше, ніж 200, хоча різниця всього одна копійка. Така ціна змушує покупця думати, що він економить, хоча насправді різниця мінімальна. Інший психологічний прийом – це створення відчуття вигоди. Наприклад, акція 50% знижка на другий товар. Коли покупець чує, що він отримує другий товар за півціни, він починає діяти за принципом вигідного покупця. Його мотивують не тільки знижки, а й відчуття, що він отримав більше за менші гроші. Це дуже часто працює в категоріях, де важливе саме спонтанне рішення. Знижки можуть бути і великими, і маленькими, але головне – це правильно подати їх покупцю. Наступний принцип – це соціальний доказ і принципи рекомендацій. Як часто ви обираєте товар, орієнтуючись на відгуки інших покупців?
Як часто ви звертаєте увагу на те, що цей товар обрали тисячі інших? Це і є принципом соціального доказу. Технічно це працює так. Ми схильні довіряти тому, що обрали інші. Це може бути як рекомендація, так і бестселери на сайті, чи люди, які купили це, також вибрали. Цей принцип застосовується практично всюди, від онлайн-магазинів до фізичних точок продажу. В останніх існує принцип гарячих товарів, коли популярні або акційні продукти виставляються на видних місцях. Також, якщо ви побачите товар з високим рейтингом і великою кількістю відгуків, це вже може виступати як соціальний доказ. Покупець інтуїтивно відчуває, що це товар, яким вже скористались багато інших, отже і йому варто його спробувати. Ще один важливий принцип – це дефіцит і рідкість товару. До речі, його дуже активно використовують саме в рітейлі. Чим менше товару, тим він дорожчий в очах покупця. Люди бояться втратити можливість, тому що вважають, що щось, що важко дістати, коштує більше. І це природна реакція на страх втратити можливість. Як це створює попит? Уявіть ситуацію, ви заходите в магазин або на сайт і бачите, що товар має мітку «лімітована серія», обмежена кількість або залишилось тільки 2 одиниці. Ваша перша реакція – мені це потрібно зараз. Цей принцип працює завжди. Навіть якщо товар не був у вашому списку покупок, ці слова змушують вас прийняти рішення швидше. Ви починаєте думати, що якщо не купите зараз, втратите шанс. І це працює не тільки з великими покупками, а й з дрібними покупками. Ви можете зовсім не потребувати цього товару, але через те, що його обмежена кількість, ви відчуваєте, що зобов'язані придбати. Я й сам неодноразово потрапляв у цю пастку. Приходжу за однією річчю, а виходжу з цілим пакетом знижок та лімітованих товарів, яких і не планував купувати. Цей ефект працює, бо ми хочемо мати те, що доступне не всім, і це створює у нас відчуття унікальності. Якщо товар обмежений у кількості, він автоматично набуває додаткової цінності в очах покупця. Наступний важливий аспект – це так званий ефект дефіциту. Це психологічний принцип, коли ми бачимо, що товар доступний лише на певний період часу, і це змушує нас діяти швидше, щоб не пропустити цю можливість. Цей принцип ми часто бачимо у маркетингових кампаніях. Тільки сьогодні знижки, акція закінчується через 24 години. Здається, що ми зобов'язані скористатися цією пропозицією, тому що з часом все стане дорожчим. Якщо ви бачите напис «всього 50 товарів зі знижкою 50%», ваш мозок починає працювати по іншому механізму. Якщо я не куплю зараз, потім не буде. Ми, як покупці, часто діємо за принципом FOMO – страху пропустити можливість. І маркетологи прекрасно це розуміють, тому створюють відчуття терміновості. Ваша мета – це створити ці умови, де покупець відчуватиме, що втрачає вигоду.
А тепер давайте подивимось, як всі ці психологічні принципи можна інтегрувати безпосередньо у ваш мерчендайзинг. Викладка товарів, акційні зони, навіть просте розташування продуктів на полицях – це не випадковість. Все має бути продумано з урахуванням психології покупця, щоб підвищити ефективність продажів і оптимізувати використання торгового простору. Ретейлери використовують принципи зони – тепла і холодна. Зони з високим потоком покупців – це місця для імпульсивних покупок, як прикасові зони. Психологія тут проста. Чим більше ми бачимо товар, тим більше ймовірність того, що ми його купимо. І тут варто пам'ятати ще один принцип. Імпульсивні покупки часто відбуваються в момент, коли покупець відчуває стрес чи нерішучість. У цих зонах часто розташовуються дешеві, але потрібні дрібниці, наприклад, зарядні пристрої, косметика, шоколадки. Крім того, в теплих зонах ви повинні розміщувати товари, які найчастіше купуються в парі. Наприклад, сумки та гаманці біля каси або нові додатки до популярних товарів. Це підсилює відчуття вигоди у покупця, бо він думає, що йому надають ще більше переваг. Товари на знижках чи акціях повинні бути в стратегічних місцях. Ніколи не ховайте їх у кутках або на віддалених полицях. Викладайте їх там, де покупець найчастіше проходить. Це має працювати за принципом видимості. Якщо товар на акції в доступному місці, покупець не тільки його помітить, а й швидше прийме рішення про покупку. Ще один важливий момент, який має великий вплив на результат, це правильне категорійне розташування товарів. Товари, які належать до однієї категорії, повинні бути розміщені в групах. Наприклад, всі продукти для дому чи всі товари для косметики мають бути в одному місці. Завжди залишайте простір між товарами. Іноді, щоб залучити покупця, менше – це більше. Надмірне заповнення полиць товаром може мати і зворотній ефект. Люди втомлюються від величезної кількості вибору і починають відчувати психологічне навантаження, тому важливо залишати простір між товарами. Сьогодні технології можуть значно полегшити процес планування і коригування викладки товарів. Інструменти автоматизації, такі як ABM Shelf, дозволяють в режимі реального часу бачити, як змінюються продажі залежно від того, де і як розташовані товари. Ми вже говорили про важливість реальних даних для прийняття рішень. Це означає, що ви не просто покладаєтесь на інтуїцію, а працюєте з реальними даними для досягнення кращих результатів. Отже, психологія покупця – це не просто модне слово. Це наука, яка допомагає зрозуміти, чому люди купують і що може вплинути на їх рішення. Якщо ви почнете використовувати ці принципи у вашій стратегії мерчендайзингу, результати не забаряться. І важливо пам'ятати, для цього не потрібно великих бюджетів, достатньо правильно зрозуміти своїх покупців. Якщо хочете ще більше ефективних рішень для автоматизації мерчендайзингу, приходьте до мене на особисту консультацію. Разом ми зробимо ваш бізнес ще більш ефективним. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дізнавайтесь більше про те, як ABM Shelf допомагає рітейлерам працювати ще більш ефективно.